Пригадаємо, що буває навесні. Одна з особливостей України – це чотири пори року у їх найяскравіших виявах. Давайте пригадаємо, що змінюється у природі з приходом весни. Весна сонячна. Сонце стає гарячішим, сонячних днів стає більше, тому сніг поступово починає танути, бурульки плакати, а санчата та ковзани слід заховати до наступної зими. День стає довшим, а ніч коротшою. Весна ароматна, квітуча. Природа прокидається, поля зеленіють. Посеред сірості яскравими плямами з'являються перші весняні квіти, першоцвіти, проліски, підсніжники, крокуси. Квітне усе – і дерева, і кущі. До горобців, ворон, голубів, синичок додаються і птахи, що зимували у теплих краях. Шпаки, лелеки, зозулі, журавлі, дикі качки повертаються додому. Весна багатодітна. Нарешті прокинулися ведмеді, їжаки, жаби, змії, комахи. Тварини та птахи утворюють родини. Навесні народжується дуже багато дитинчат. Весна працьовита. Людина теж не лінується навесні. Щоб зібрати гарний врожай влітку та восени, слід добре попрацювати на городі та в полі. Людина засіває городи та поля, очікуючи дива. Як з крихітної насінинки виросте кущ, повний помідор чи огірків. Як з маленької зернинки виросте колосок, повний важкого зерна. Весна тепла. Навесні ми змінюємо теплі шапки, шарфи, куртки, чоботи на футболки, шорти, сарафани та сандалі. Весна смачна. Саме навесні ми можемо вже скуштувати перші врожаї редиски, огірків, капусти та полуниці. Весна багата, різноманітна, яскрава та неповторна.